Друзі, привіт! Пропоную оригінальний рецепт маринованих помідорів із чорнобривцями. Квіти в цьому рецепті виконують функцію прянощів, а помідори виходять смачними, кисло-солодкими із приємним, цікавим ароматом. Якщо бажаєте чогось новенького, рекомендую спробувати. Для цього рецепту нам потрібні лише помідори і також квіти чорнобривців. Отже, помідори вкладаємо в чисту банку. Для цього рецепту краще обирати м'ясисті помідори невеликого розміру. І також між помідорами вкладаємо квіти. На одну літрову банку нам знадобиться 4 квітки. До речі, квіти я попередньо промила у проточній воді. Я закриваю помідори у літрові банки, але можна обирати і будь-який інший розмір банок. Далі готуємо маринад. Для цього до води додаємо сіль, цукор та оцет. Ставимо на вогонь і доводимо маринад до кипіння. Гарячим маринадом заливаємо помідори у банках і нещільно накриваємо чистими кришками. Далі етап стерилізації. На дно каструлі кладемо рушничок або чисту ганчірку і складаємо сюди банки. Стерилізуємо помідори 10 хвилин з моменту закипання води у каструлі. Далі виймаємо і герметично закручуємо банки. Гарячими перевертаємо банки догори дном і залишаємо до охолодження. Закутувати ковдрою не потрібно. Спробуйте приготувати такі помідори і поповніть свою колекцію рецептів на зиму.